Ще раз усім привіт. Що ж, давайте вмикаю трансляцію і думаю, можна вже розпочинати. Я думаю, до 17:10 можна і не чекати. Так, трансляцію вімкнув і що? Давайте дивитися, що в нас є. Ще 9 плюсиків хотілося б на цьому ефірі забрати, щоб виконати ціль в 30 плюсів. Було би супер. Надіюся, що ринок нам дасть забрати цих 9 плюсів. Щось такі імпульси, як PAU чи HF, мені імпонують, але треба такого більше. Треба такого більше, і тоді все буде супер. Раст. Маленька дохідність вже, давайте спочатку. Поки по ситуаціях дуже слабенько. Фактично нічого цікавого не бачу. Можливо, палантір нижче хотілося б дочекатися. Я думаю, що могли би тут долітати, але наразі мало в це вірю. Ну, очікуємо якихось більших імпульсів. Знову ж таки, нагадую, що усі питання, або якщо ви також шукаєте ситуації, можете писати мені в особисті, тобто на менеджера. Я все читаю, на все відповідаю. Оп, непогано, як ніби виглядало ЦНХ, але теж, якби ось тут не вкатили, було би супер. Не з'ївся об'єм. Давайте 5М глянемо. Тут у нас було повноцінне зняття ще. Ну от ось тут зафіксуватися, аби торкатися обидвох болінджерів, і було би супер. Але це ж з'ївся об'єм, та й вже себе відпрацьовує без нас. Оп, непогано ще формувалося. Ну ось тут пропустили. По Marathon Digital Holdings пропустили без нас, відпрацювало. Давайте WTI Crude Oil готуватися. WTI Crude Oil, але я більше розглядаю це як хай ризик угоду, тому зайду прапорцем, але в два рази меншою сумою. Натиснув продати. В два рази меншою сумою зайшов на зниження WTI Crude Oil. WTI Crude Oil OTC в два рази меншою сумою на зниження. Це ще дає точки входу, в принципі, актуально. І приготую собі одразу перше перекриття, буду тут готовий зайти повторно рівно на одну хвилинку вниз. Тож очікую закриття свічки. Якщо закриваємося в зелену, буду заходити повторно. 3 секундочки, 2, 1 і закриваю в мінус, зайшов повторно, але, до речі, трішки пізно зайшов. Дивно зрізало в мінус, як ніби фіксувалося насправді нижче. Але гаразд, зрізало в мінус, тому зайшов повторно. Один пункт мене зрізало, зрозумів. А що у вас по точках входу? Чи могли ви тут забрати плюс? Ну, як ніби гіршу, ніж мою, взяти не мало б. За пропорцем, можливо, і забрали плюс. Ну, в будь-якому випадку зайшов з перекриттям. Наразі йде впевнене відпрацювання, маємо в такому випадку забирати в плюсик перекриття. 3 секундочки і забираємо перший плюсик. І буквально одну секундочку зараз повернуся, будемо продовжувати шукати. Так, полетіли далі. Що, можливо, Євро JPY навіть долетить чи ні? В принципі, якби торкалося обидвох болінджерів, я думаю, можна було би спробувати. Але я чомусь мало вірю, що тут долетить. 5 секунд, да, надто слабо, ще й вкатує, але може бути ще актуальна ситуація по Євро TRY. Я би також алерт кинув, аби не пропустити. Євро TRY в мене вже спрацьовує, але ще багато часу до закриття хвилинної свічі, тому не спішу його переглядати.
Хочу подивитися, чи є в нас ще щось цікаве. Непогано летить також AUD USD. Давайте теж тут алерт кинемо нижче. Так, ще класно у нас падає Advanced Micro Devices, а долетить ще нижче. Я сумніваюся, що Advanced Micro Devices долетить так, як я хочу. Але інше може. Гаразд, що у нас тут? Готуюся заходити по Євро TRY. Євро TRY, час експірації одна хвилинка, приготувався заходити по закриттю цієї свічки рівно на одну хвилинку вверх. 3 секунди. Ні, не заходжу. Надто сильно вкатила, друзі. Не міг раніше попередити, самі бачите, наскільки вкатила свічка на останніх секундах. А от USD поки слабо, теж хотів би, аби торкалися другого Болінджера. Євро TRY неприємно вкатило. Мало давати нам ситуацію, що воно там малює. Ну просто вкатило, торкалося обидвох болінджерів, два перетинало, а вкатило не торкається жодного. Поки TRY пропускається. Так, гарно валиться Silver. Друзі, Silver OTC буду заходити по закриттю цієї свічки рівно на одну хвилинку вверх. Наразі все гарно виглядає. Головне також, що ми дуже сильно не вкатували. 2, 1, натиснув купити, зайшов. Теж не дуже приємно те, що все ж вкатили, не торкаємося жовтого Болінджера, але навіть білого, я думаю, тут має бути достатньо. Зняли усі локально сформовані лої, від яких давало реакцію на підвищення. Ось цей свінг локальний, ну 5М точно зняли. Найближчим часом у нас немає якихось очевидних таргетів, хіба вже рівень аж ось тут, що є дуже далеко, а корекцію хочеться бачити вже. Advanced Micro Devices поки слабо, очікуємо відпрацювання по Silver. Ще Euro JPY спрацьовує алерт, але теж наразі нічого цікавого. А раз 20 секундочок, чекаємо. 2, 1, є. Другий плюсик забираємо і летимо одразу далі. Маленька дохідність. Давайте спочатку. Гарно летить ARS. Я думаю, навіть варто спробувати по ARS зайти. Давайте готувати собі USD ARS, прапорець готую, час експірації 21 хвилинка, буде давати точку входу, буду заходити. Натиснув продати. Натиснув продати. П'ятихвилинка виглядає сильно, торкалася обидвох болінджерів. Гарний імпульсивний ріст, пробила наразі ось ці максимуми. І приємний таймінг, це перша хвилинка п'ятихвилинної свічі. В принципі, в даній ситуації важливий додатковий фактор. Очікуємо. 15 секундочок, ну головне, щоб не останніх не різало. Наразі ще може зрізати як ніби. Перекриття тут брати не буду. Якщо закрию в мінус, буду шукати іншу ситуацію. 5 секунд, 3, 2, 1, є. Ще один плюсик забираємо. Наразі на що? 3 плюсика в ряд. Йдемо далі. Ну, ще 6 плюсиків пасувало би забирати і було би супер. Dogecoin непогано падає, але все ж трішки слабо мені виглядає і не подобається уся картина в плані рівнів. Давайте ще 5М глянемо. Що у нас тут по 5М? Ось цей лой хотілося б зняти. Ну, а тут щось таке собі. Можливо, ось цей. Але вже дає відкат, вже відпрацьовує, ніби формує зелену. Ну, йдемо далі. Хочеться щось більш чітке. Що, можливо, тут долетить IDR? Єдине, що в мене ось цей рівень намальований давній, давно вже не актуальний. IDR ще спрацьовує алерт, а це тут і є.
Давайте сюди кинемо ще алерт. Будемо чекати вище. Бачу, пропонуєте VIX. Що по VIX? А можливо, долетить. Якщо долетить, то можна спробувати. Давайте приготуємо собі VIX. VIX OTC, приготуємося заходити. Час експірації одна хвилинка. По закриттю цієї свічки готуюся заходити на зниження. 3 секунди, приготувався. 2, 1, натиснув продати. І очікуємо формування зеленої свічки. Дякую Юрію за пропозицію. Гарний імпульс на підвищення дали, перетнули обидва болінджери, локальні максимуми зняли, найближча ціль у нас вже знаходиться хіба ось тут, куди можна прямувати, летіти. Тож найближчі таймінги хотілося б бачити відпрацювання. Давайте дивитися. VIX OTC. Якщо закриє в мінус, буду готовий навіть взяти тут одне перекриття. Готую суму на перекриття, і якщо буде формуватися зелена свічка, буду заходити повторно рівно на хвилинку вниз. 3 секунди, 2, 1, натиснув продати. Зараз у нас додається ще приємний таймінг, це остання хвилинка закриття 5-хвилинної свічі, тож хочеться бачити відпрацювання. 2 секундочки, і що ж, ще раз одне перекриття, плюсик також тут забираємо. Це у нас четвертий плюсик, ще 5 плюсиків треба знайти, аби виконати нашу ціль в 30 плюсів за вихідні. Тож летимо дивитись далі. Євро JPY, бачу, пропонуєте. Гарно летить, давайте готуватися, Євро JPY, але я, мабуть, чекав би вище, бо поки ще слабо виглядає. Імпонує те, що торкаємося першого болінджера і дві великі об'ємні свічки, це подобається, але не імпонує те, що у нас є сформовані вищі максимуми, і в ідеалі було би зняти ось цей хай і вже заходити від нього, було би супер. Або якісь приємніші таймінги. Ну, можна було і тут пробувати, але я не захотів тут. Маленька дохідність, давайте спочатку. Бачу, пишете BDT, поки слабо. BHDC2, як ніби може там долетіти, сформувати ситуацію. Це якраз хочу глянути. Ні, все ж не долітає поки. IDR у мене спрацьовує алерт, щось дуже багато алертів по IDR. DSD, бачу, пропонуєте, поки слабо. І BDT. BDT я дивився вже, да? BDT я вже дивився, чого не було. Так, лише не забуваємо суму повернути до початкової. У нас тут перекриття нема. Що, а може Dogecoin долетить? Готуюся по Dogecoin заходити. Dogecoin, час експірації одна хвилинка і зайду навіть двічі. Натиснув купити. Зайшов двічі, трішки більшою сумою. DSD та Dogecoin дуже сильно виглядає. Гарне імпульсивне падіння, торкаємося обидвох болінджерів, тілом свічки, зняли лої, ось ці, ось ці, багато лоїв познімали. Нижче наступна найближча ціль в плані лоїв у нас аж ось тут. Таймінг також шикарний, перша хвилинка п'ятихвилинної свічі. Чому не зайти тут більшою сумою? Зайшли. Більше б таких ситуацій. 2 секундочки, шикарне відпрацювання, полетіло на підвищення, 2 плюси забрали. Що, ну по факту 5 плюсів, але якщо враховувати те, що ми тут зайшли більшою сумою, то можна сказати, що і 6 плюсів. Ну будемо дивитися, в будь-якому випадку постараємось забрати як можна більше, а там і 10 плюсів, в залежності від того, що нам буде давати ринок. Якщо буде більше таких ситуацій, то готовий без зупинки торгувати Хоч до ночі. Оп, супер. ЕГП одразу готуємо. Давайте також два рази зайду, чому ні? Подобаються такі ситуації. USD EGP. Якщо ми ще й долетимо до цього рівня, ну взагалі пушка буде. Я думаю, що на М5 ми вже зняли, да? Торкнулися, супер. Лише треба гарно зафіксуватися, і шикарна ситуація. Також в два рази більше, двічі зайду тут на одну хвилинку вниз по закриттю цієї свічки. 3 секунди, приготувався, натиснув продати. І очікуємо формування червоної свічки, не знаю, шикарні імпульси. Бачу ще мур, ну тут не цікаво. А от ЕГП має себе гарно відпрацьовувати. Такі ситуації максимально імпонують. Як і сказав, таких буде багато, то я тільки за. Ну, аналогічна ситуація. Гаразд, тут трохи інша ситуація в плані рівнів, але по ЕГП, в принципі, схоже. Гарний імпульсивний ріст, зняття найближчого сильного таргета, і хочеться бачити корекцію. Ну, таймінгів тут немає, гаразд. Нема таких приємних таймінгів. 20 секунд, чекаємо закриття. Надіюся, що різати нас не буде. Що, можливо, на всякий випадок приготуємо перекриття? Давайте, на всякий випадок приготував, а вдруг зріже. Тоді буду готовий зайти повторно. 3 секундочки, 2, 1, і є плюсик, нічого нас не ріже. Ось тут ми два жирних плюси зібрали. Супер, давайте дивитися ще, якщо будуть такі ситуації продовжуватися, то ми можемо дуже багато тут позбирати. Думаю, ніхто не проти. Що, можливо, ТНД десь нижче? Поки ТНД не дуже імпонує. Якби значно сильніший імпульс дали, можливо, можна було би спробувати. Ну теж свінги, які знімаємо, і бачимо, що найближчий наступний свінг у нас вже аж ось тут на 5М. І від цього свінга як ніби теж можна формувати корекційно. На хвилинці, ну лише білого Болінджера торкаємося, це не імпонує. І було тут звуження по першому. Раз, та що в нас виходить по плюсах з тим, що ми заходили в два рази більшою сумою? Розпочали ми ось тут. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. 8 плюсів. По факту ще один плюс забрати, і все, і ціль виконана, правильно, 30 плюсиків. І ціль буде виконана, тому що ми в двох ситуаціях зайшли з більшим ризиком. Гарний імпульс, але від ситуації дуже далеко. Що, дасть нам ще таку одну або декілька гарних ситуацій, було би класно. Так, маленька дохідність. Давайте на початок. Так, дивлюся за USD Мур. Ну таке собі. А що, долетить до Болінджера чи ні? Бачу, Євро ЧХФ пропонуєте, зараз глянемо. Ну тут до Болінджера не долітає. Давайте Євро ЧХФ глянемо, та теж ні. Та то Євро ЧХФ я вже давно дивився, але тут слаба ситуація, мені не імпонувала, тому пропускав. Ну, у нас себе відпрацювала на ось цій свічці, не хотів я в таке заходити. Advanced Micro Devices як ніби є. Ефір пишете, але як ніби є Advanced Micro Devices. А можна готувати собі Advanced Micro Devices. В плані рівнів тут не найкраще, але в загальному ситуація хороша по Болінджеру. І корекцію хотілося б тут бачити, плюс будуть приємні таймінги, тому я очікую формування червоної свічки і тоді буду заходити. Ще ефір пропонуєте і буду повертатись. Ні, не цікаво. Давайте Advanced Micro Devices, готуюся.
Але треба, аби сформувалася червона свічка, інакше ситуація від нас вже втікає. Дасть нам, не дасть. Ну, очікуємо. 6 секунд. Якщо закриваємось в червону свічку, заходжу рівно на хвилинку вверх. 3, 2, 1. Ні, не дало. Бачите, треба було прапорцем. Прапорцем вже би плюсик забрали. Я хотів знову ж таки більш консервативний вхід. На випадок, якщо червона свічка формується. Так, от маленька дохідність. Давайте сюди. Ну, було би красиво, якби я IDR долетів до болінджерів. Було би шикарно. Але я в це дуже слабо вірю. Давайте алерт кинемо. Побачимо. І, друзі, готуюся заходити, вже треба заходити по закриттю цієї свічки на підвищення. USD Mur. USD Mur, хто не встиг, прапорець можна собі готувати. Прапорець, 41 хвилинка, як тільки дає точку входу, заходимо. IDR не долітає до ситуації, але USD Mur ось дає точки входу, можна зайти. Двічі торкалися Болінджера. Да, по рівнях тут така ситуація, мені здається, не дуже приємна. Ми його пробили просто. Тож корекцію хотілося б теж бачити. Зараз є приємний таймінг, це перша хвилинка п'ятихвилинної свічі. Двічі торкалися обидвох болінджерів, хочеться бачити десь корекцію. Очікуємо 20 секунд, я думаю, що спокійно ще може відпрацьовувати і цією свічкою. В разі мінуса буду готовий зайти з перекриттям. Да, скоріш за все, треба буде взяти перекриття. Час експірації аналогічно одна хвилинка і заходжу повторно по закриттю свічки. 3, 2, 1, натиснув купити. І хотілося б бачити вже формування зеленої свічки, щоб фіксувати дев'ятий плюсик. Було би супер. Не спіши щось рухатись, така волатильність не дуже імпонує. Якщо буде мінус, повторно вже заходити не буду, буду шукати іншу ситуацію. Ну, але будемо вірити, що нам вже дасть забрати цей дев'ятий плюсик і сформує зелену свічку. І що? 15 секунд. Будемо рухатись, бо щось стоїмо прямо на місці. Останні секунди. Дадуть нам плюс чи не дадуть? Мені здається, що ні. 3, 2, 1. Да, зрізає все ж таки мінус. Гаразд, готую собі наступне перекриття і буду шукати іншу ситуацію. Дивіться, як одразу полетіла. Неприємно збрилено. Ми стояли на місці. Мені не подобається, коли валютка стоїть на місці без якихось адекватних рухів. Тому перекриття на такому не хочу брати. І що, відпрацює чи зріже тут також? Ну, я не здивуюся, якщо зріже. Мені прям цікаво. 10 секундочок пропоную подивитися, що буде. 2, 1. Ну, натягнуто. Натягнутий такий плюс, ладно. Відпрацювало. В принципі, нижче свічки не ходило. По факту. Плюс є плюс. Можна було забирати. Якщо щось залишилось незрозуміло, можете написати на менеджера, я постараюся допомогти, але фактично це вся інструкція, я не знаю, що там можна доповнити. Не бачу потреби відео знімати насправді. Неодноразово за прапорцем заходив в навчальних відео, неодноразово на трансляціях так відторговували. Мануал, як використовувати, також є. Якщо хтось щось не розуміє, пише в особисті, я пояснюю. Але мені здається, матеріалу для розуміння достатньо. Citigroup. Тут як ніби пропускаємо по Citigroup, чи ні?
Чи не пропускаємо? А давайте готувати Citigroup, але да, мені здається, що вже від нас втікає, що вже мало ймовірно, що сформується червона свічка. Ну, 30 секунд ще є, це можливо. Ну, дохідність теж тут не найкраща, 72%. СГД, бачу, пропонуєте. Ну, хотілося б нижче, і в принципі так можна було б спробувати СГД. Давайте готувати USD, SGD. USD, SGD по закриттю цієї свічки не буду заходити, бо надто слабо. Давайте алерт кинемо ось тут на лой. Якщо долетить, то можливо зайдемо. І що, дасть нам дев'ятий плюс забрати чи не дасть? То воно дві ситуації гарні вкинуло, і з того моменту, як ніби нічого такого і нема. Ну, Citigroup можна було, да. Citigroup пропустили момент. Але по ньому і дохідність така собі. Що, можливо, SAR CNY долетить все ж таки? Гарно летить, насправді, на підвищення, пробиває наразі ось цей локально сформований рівень. Давайте готувати. SAR CNY, якщо долетить, я би тут пробував заходити. SAR CNY готуюся заходити по закриттю цієї свічки. Один, давайте навіть прапорцем зайдемо. 49 хвилинка, 49 хвилинка час експірації, натиснув продати. Натиснув продати, берете кращу точку входу, маєте можливість зайти ось тут. Це супер. І очікуємо. SAR CNY, хочеться забрати 9 плюс. Не найкраща ситуація, ну але просто нема що відпрацьовувати. SAR CNY тут може спокійно нам формувати червону, давати плюсик, чому би не спробувати, да? По рівнях у нас теж ситуація, в принципі, непогана. Ми зняли ось ці локальні усі рівні і ось цей локально сформований свінг. Тому наступні цілі у нас вже будуть ось. Тому по рівнях, в принципі, ситуація суперова. Точка входу у вас також шикарна, жирна, аж ось тут. Але тут від точки входу вроді як нічого сильно не міняється. І забираємо впевнений плюс, 9 і 30 за ці вихідні. Що ж, вітаю, нашу ціль ми виконали, плюси ми позбирали. Мені здається, супер. Оп, 9 плюсиків з вами забрали. Думаю, на цьому можна завершувати. Усіх радий був бачити, що вас тут трішечки є. І що, до завтра. Завтра вже будемо продовжувати торгувати на офіційних котируваннях. Наразі будемо завершувати. Тож усім гарного вечора. Надіюся, всі плюси забрали. Якщо в когось щось не виходить, обов'язково пишіть, звертайтеся, розберемося. Чим швидше напишете, тим швидше ми знайдемо, в чому проблема, і зможемо її вирішити. Якщо, звісно, вона є. Тож ще раз усім гарного вечора. Тож ось так забрали 9 плюсиків. Надіюсь, це відео було корисним. Також у нас є окремий канал навчання, де ви можете від А до Я з усім ознайомитися, аби комфортно себе почуватися навіть при першому досвіді торгівлі. Тож рекомендую і окремо виділяю ось цей пункт Money Risk Management. Натискаєте і Обов'язково його дотримуйтеся. Бо хто не дотримується money ризик менеджменту, завжди повертається до балансу 0. Ну і також рекомендую подивитися ось це відео, аби гарно розуміти базу і комфортно переглядати наступні навчальні відео. В основному каналі ми ділимося результатами, робимо набори до нашої команди. Нагадую, що у нас усе безкоштовно і ми нічого не продаємо. Трансляції майже кожного дня, де ми разом торгуємо, аналізуємо і також забираємо багато плюсів. Тож рекомендую долучатися. Ось це останній ефір, де зібрали ось стільки плюсиків. На цьому усе. Усі посилання будуть під цим відео або ж у профілі нашого каналу. Не забудь підписатися і поставити лайк. Усім профіту!